Вітаю вас, любі малята! І запрошую вас сьогодні здійснити прогулянку на город. Тож ставайте рівненько, дивіться на екран і повторюйте рухи за мною. На город ми підемо і врожай ми зберемо, буряків ми накопаєм і картоплі назбираєм. Зріжемо качан капусти, вирвемо всі по морквині і підемо по стежині. Ось ми з вами і прийшли на город. А що росте на городі? Так, на городі росте городина. Городина, або ще можна сказати, овочі. Малята, а які овочі ви знаєте? Так, це картопля, капуста, бурячки, помідори і огірки. Це все овочі. Малята, а погляньте, хто нам назустріч вийшов. Та це ж жовта, солодка, запашна диня. І пані диня хоче, щоб ви послухали веселу пісеньку про неї.
А я жовтий колір маю, наче сонце виглядаю. Довга і кругленька, соковита і маленька, на баштані достигаю. Динька, динька, я така смачнюшка. Динька, динька, соло солодюшка. Динька, динька, я така смачнюшка. Динька, динька, соло солодюшка.
Ось така весела пісенька. А нам час прощатися і повертатися додому. До нових зустрічей, малята!